І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Німеччину. Ми зараз багато з ким воюємо. Ой, а що я тут? Я тут щось намагаюся робити, навіть Швецію атакувати. А, да, я згадав, я тут не можу атакувати. Там свої приколи. Що ж, зараз ми б'ємо. До речі, я ось в Бельгію зайду. Ой, може замаріонетити Ісландію? Не готово. Не треба. Нащо вона нам прямо зараз? Так, затримайте їх тут, щоб вони не пішли в підкріплення. 98, 99. Є, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Що туди, що туди ми їдемо. Ви в п'ятьох сюди атакуйте. Ви навіть зупиніться. 6 танків можете ближче під'їхати. І ви 6 танків ближче. Зараз зробимо красиво. Та-та-та, затримуємо їх. Головне в цю провінцію зайти. Ви 6 танків через шит сюди-сюди. Ви також тут затримуйте їх. Давайте зробимо їм боляче. Ага. Ось так трохи. Трохи більше сюди. Трохи активніше є. Їм кінець. Їм кінець. Все, французи зараз посипляться. Так, а я так подумав. Ви 6 танків, їдьте сюди і сюди будете атакувати. Ці 4 дивізії, які ще не окопались і не здатні будуть зупинити наші танки. Топ, якого біса, що в нас з пальним? Жорстка нестача. Трохи більше нафти закуповую. Є, продовжимо. Підкріплення. Ой, ой, що таке? Так, дві дивізії сюди, одна сюди. Ви втрьох зараз доїдете. Там подивимось, що я вам скажу. Ой, це що? Ой, це вузол постачання, прекрасно. Блін, пробіжатись аж в Париж би. Ось так. Прям дуже активно. Дуже активно, дуже сильно. Так, перевірка залізниці. Залізниця сюди не йде. Що для нас проблема. Нам потрібна єдина мережа залізниці. Єдина об'єднана цілісна. Да, дуже активно їдемо в Париж. Упс, Париж впав. Ой, ой, як так сталося? Упс. Так було б прикольно обрізати їх по півдню. Подивимося, я ще подумаю. Давай сюди. Ви втрьох. Один з вас ось так. Один з вас сюди. І один з вас якось прям в кале. Ну, погнали. Вони зараз посипляться. Чи створюються в нас ще? У нас тільки танкові дивізії ще створюються. Ой, я забув про вас. І Індія сипеться паралельно. Ой, цікаво. Але прям повністю вільних військ у мене нема. Ви 24, ви готові? Ні. Не готові, по-перше, через нестачу переваги. Якщо я вас всіх тільки тут буду тримати. Скоріш, тільки тут. Він думав, що я не зможу висадитись. Це якось навіть цікаво. Та, ой, мої танки роз'їжджаються і дуже швидко. Ми зараз в Гаврі будемо. Ой, не буду. В Д'єп. О, прекрасно, у нас є постачання. Союзники в шоці. <laughs> Франція в шоці від того, що відбувається. Не розуміє, що робити. <laughs> Це мій план. Все правильно.
Хай Кайши проголошує політику єдиного Китаю. Ага. Мені не вистачає дивізій, бо я б сюди б більше закинув. Якось. І плюс сюди б закинув. А тут ми підготовлювали дивізії, щоб висаджуватися. Думав швидко розібратись. Да. Я думав з Швецією швидко розібратись, потім піти на інших. Північна ліга. Норвегія, ти там сама в Північній лізі. Можна тоді замість цього повидаляти всі накази, 5 армій по 24. На Бельгію сконцентрувати спочатку, чи одразу на Францію. Ой, давайте по окремості спочатку Бельгія, ти перша полетиш у нас. Ой, а в нас є загроза оточення. Ти йдеш сюди. Жодної загрози оточення, ви що? Офігелі, чи що? Забагато собі дозволяєте. Давайте з двох провінцій сюди. Ой, типу оточення. Зараз це буде красиво. О, ну взагалі Дюнкерк мені звільнили. Прекрасно. Що в нас тут? Авіацію я по повній виробляю. Може... Показує вантажівки мінус, я не сильно вірю. Давайте трохи танки розширимо виробництво. Хоча ні, вантажівки я вірю, що в мінус. Але почекаємо. З розширенням виробництва вантажівок. Зараз візьму Дюнкерк. 5 армій по 24. Давайте швидше. Блін, я зараз прогавлю можливість швидко прорватися по Франції. Танки. Сюди. Сюди. Вперед максимально агресивно. Все. Швидко. Швидко вставайте. Ой, ця армія, фу, я вам так некрасиво поставив, ні? Ось так, нормальний спільний фронт. Сюди. Може, все ж таки, давайте на всяк випадок. Нехай на всяк випадок буде ще одна 120-ка звичайних дивізій. Якщо мені різко доведеться з кимось ще перекривати фронт. Ой, сюди атакуємо. Погнали. Ви. Та я думаю, ось так. Вперед. Та вичавимо зараз їх автонаступом, та. Ну, зараз посипляться, достатньо, щоб вони в парочки провінцій посипались. І далі буде красиво. Наприклад, тут. Все. Тут танчики зараз поїдуть швидко. А у нас тут, тримай. Генерал якийсь. Ой, ну, дослідник. Коротше, мене дратує, як вони атакують. Ось так. Просто напряму в Брюссель. Зараз тим, кому складно там сусідні провінції. Так. По дослідження. Ой, як багато хто хоче приєднатись до мене в війну. Я не хочу. Так, 42 рік. Це інженери. Це військова поліція. Так, я, насправді кажучи, видалив цю армію. Ви з якої армії? А, о, я зрозумів, звідки ви. Так ідіть в Індію. Тут 96, як я розумію. Чому 73? Ой, байдуже. А ці червоні це звідки? А, 12 танків, все нормально. Ще 24 дивізії відправлю. Так ви йде в дві армії по 20, ну, дві армії по 120, прекрасно. Ой, до речі, сюди все ще хтось атакує. Цікаво. Танчикам теоретично можна зменшити кордон. Ви йдете чисто вздовж моря. Чисто вздовж моря. Так, вас зупинити? Вас. Так, ви чисто на Францію стоїте? Ой, тут всього 72 дивізії. І ось такий великий фронт тримають 72 дивізії. Щось якось навіть неприємно. Так, зараз більш сконцентровано, більш розумно щось будемо робити. З Францією, я думаю, там танчики впораються. Є.
Надавлюємо, додавлюємо. До речі, політ влади вже достатньо. Чехословаччина. Ось тут, це не мої національні. Але давайте приєднаємо Чехословаччину. Інтегруємо чехословацьку адміністрацію. Поліпшення відносин, вже ж. Я вже сам в Брюсселі сам атакую. Що там, танчики мої їдуть. Ось танчикам можна довіритись. Нехай вони там щось роблять. Так, 42-й рік. Ой, ось це дослідити висадку нормально. Ой, і фабрики вільні. Це цікаво, це дуже цікаво, те, що у нас вільні фабрики. Давайте новоприєднану Угорщину забудую. Потім подумаю, як розбудувати. Відпочиньте. Нехай вони також, так, у них також тепер буде можливість відпочити. Ой, війна з Італією я дослідив. Ого. Тільки зараз. У, Свята Римська імперія. Буде відкрите рішення відродити Римську імперію. Хі-хі, хі-хі-хі-хі. Так, щось мені підказує, що сюди, наприклад. Та ні, йде постачання, вони просто, коротше, складно. Забрати Льєж, це дуже важлива провінція. Погнали. Давайте, це рівнина. Відіб'ємо їх і далі легше буде. Залишимо їх так там самих. Що в нас тут? Ой, та ви всі в чотирьох. Сюди, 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 сюди. Ой, молодці. Ой, мені здалося, що тут висадка, це ми просто добиваємо їх там. Є все. Вони лишились без порта. Ми вбиваємо ще з однієї провінції. Знову ж, у них прикол в тому, що спорядження нема. Вони не можуть, ну, типу, вони стають все слабше і слабше. В той час, коли я стаю все сильніше і сильніше. Постійні висадки в Ірландію, ну, побачимо. Я все ще дивуюсь, як ви не здались з висадками. Слухайте, я можу, в принципі, вже зробити свій корпус човника і виробляти якісний човник. Давайте час, вже час якіснішу арту і... Да, ти. Даємо легку універсальну батарею, ППОшку, систему керування вогнем, найкращий радар, найкращий двигун, найкращу допоміжну батарею, найкращу броню. І ось такий не дуже, не дуже тяжкий крейсер робимо. Просто, ну тако, просто звичайний крейсер. І в наш флот. Знаєте що? Час. Час забудовувати узбережжя. Будемо робити собі флот. Ой, що там? Індія. <laughs> Я про Індію взагалі забув, взагалі забув. Так, доби їх тут. Ну, у нас в Індії все хорошо. Я просто забув про неї. Ого, ого. Ого, у нас танчиків. Виробництво танчиків просто неймовірне. Так, там хтось отримав поранення, фух. Я вже просто мені висвітилась дуже шкода. Підпис. І я подумав, що це вже цей. Чехи. Чехи відмовили мені. Так, це все є. Ви всі. Фельдмаршал. Не забувай поставити тут. Не забувай поставити тут. Просто щоб вони потім, як тільки будуть вільні, попереприєднувались. Не забувай поставити тут і не забувай поставити ось тут. Все зараз вони позакривають максимально агресивно. Блін, щоб ось так Китай винести. Занадто багато місць, куди нам треба атакувати. О, я щось повивчав. Цікаво. О, Брест капнув. Покажіть мені Францію. 91.
Ой, я сказав. А, да, я все правильно сказав, Брест. Столиця їх Мец. Та як скажете, як скажете. Танчики, стоп. Танчики, стоп. Льєж. А, Лімож, точніше. Візьміть Лімож. Піхотка. Ваша задача взяти дорогу до Ліможа. Танчики зараз під'їжджають, візьмуть те, що треба. Резини не вистачить, ну ви знущаєтесь наді мною. Дайте арти побільше. Просто тому, що мені треба переозброїти арту. Чому б ні? Так, є Лімож плюс вузол постачання. Лімож. Далі ось ця провінція. Є. Ой, ми когось інтегрували. Упс. Упс, Німеччина, Чехословаччина інтегрована. Ой, як так вийшло? Ви де були? Та ви мені тут не потрібні, просто розформуйтесь. Ще 540 тисяч людських ресурсів. Теоретично можна давати перед тим, як їх анексовувати, купа піхотки, щоб вони за цю піхотку створювали собі дивізії і потім розформовувати їх. Що таке? О, Чехословацька. А, це. Чехословацька приєднатися до війни. Хочеш? Ой, ой. Що таке? Чого не хочеш приєднуватись? В принципі, давайте і справді Україна, наприклад. Почати ленд-ліз, піхотка. Ну, ось це не виробляється, ось це не виробляється. Піхотка саме. Ось піхотка стара. За більше 100 тисяч піхотки в них буде. Тримайте. Вони отримують. Зараз у нас буде великий мінус по піхотці, по ідеї, але нормально. Відновлюємо його. Ну, проблема в тому, що я даю їм повертатись в цю провінцію. Ось вони відступають, і в них є можливість сюди повернутися в підкріплення піти. Зараз, дайте мені секунду. Так що, танчики, в Бордо. Що там? Що там того Бордо? Є, нарешті плюс провінція. Хі-хі. Так, сюди. Сюди. Вас чекаю, поки припинять атакувати. Одразу прорив. Я думаю, навіть усюди одразу атакувати зараз буду. Погнали. Ой, а що таке? Боляче вам? Так. Ой, ось так. Сюди. Сюди трохи підкріплення. Трохи підкріплення сюди. Додавимо їх? Зможемо. Дай хоча б Льєж. Серйозно, ні? То якого біса? Стоп, ви в Бордо не заїхали? Заїдьте сюди спочатку. Окей. Блін. Вони занадто щільними місцями стоять. Скільки в тебе дивізій? Створю більше. 9. Всього 9, буде більше. Так. О, цьому фільдмаршалу можна бонус дати. А вже ж атака. Так як у вас там з плануванням? Зараз нехай наберуть планування. Візьмемо найбільші бонуси і просто масово проатакуємо, продавимо їх. Чи танки? Чи танки? Все, я там скасував танкам, щоб вони... Ну, потім подумаємо, куди саме їх дістати. Коротше, нормально, буду вважати, що планування готове. Зараз припиніть сюди атакувати. У, рішення так. Рішення на Святу Римську імперію. Мені це цікаво. У. А тут ніяк не підсвічується, що саме мені треба контролювати. Ну, окей. Я вас зрозумів. Неприємно. Та все. Час масової атаки, з якою ми не впораємося вже ж. Хоча, слухайте, а все не прям так погано.
Ні, все прям погано. Прям дуже погано. І замість цього я б міг би на Франції стояти і активно атакувати Францію. Три армії спокійно відкріпляються. Лишаємо тут 48 дивізій. Всі інші встають. Звідси, сюди. Вам двох, щоб ви мене не дратували. Ставимо наказ ось так. Зробимо по-іншому. Ой, фокус, да, чуть не забув. Давай тут промисловість до кінця візьму. Ой, слухайте, ну непогано ми Францію прорвали на всьому відео. Це вже хоча б щось. Стоп, я з Іспанією не воюю? Вона в італійській лігі. Хм-хм. А чому ти не воюєш з Францією? Не воюєш? Просто в італійській лізі? Це цікаво. Це дуже цікаво. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку. Але вже виглядає дуже соковито, якщо ви додасте її до бажаного. Ну це прям неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!